Наше завдання полягає в тому, аби відібрати з числа бажаючих тих, хто підійде нам і кому підійдуть сили безпілотних систем. Основне – це бажання, відповідальність і наполегливість. Якщо немає якихось конкретних навичок, ми допомагаємо їх здобути, починаючи від посад зовнішніх пілотів, людей, які будуть операторами безпілотних систем, закінчуючи кухарями, діловодами там, і посадами водіїв, які начебто віддалені від безпосереднього застосування безпілотних систем. Це одна велика машина, просто величезна корпорація, де посади і профіль роботи знайдеться кожному. Сили безпілотних систем працюють зі всіма рівнями ураження, з тактичним, з оперативним, зі стратегічним, з, починаючи з вже відомих нашим глядачам еф пі ві-шок, які працюють на тактичному рівні і підтримують роботу інших, знову ж таки, військових сполучень, закінчуючи засобами, які летять на тисячі кілометрів і здатні вражати ворога в далеких куточках Російської Федерації.